Доброго дня, друзі! Я ось надумала зробити желе. Я взяла один пакетик желатину двадцять п'ять грамів, всипала в мисочку, закип'ятила водичку, п'ять хвилин постояла і залила гарячою водою двісті грам. Розмішую, зразу розчиняється. Ось так. Такий собі розчин ріденький. Ось я думала, що мені краще зробити, сметани в мене не було. Я знайшла гарячий шоколад, вишня. І думаю, щоб скоренько, без заморочок всяких, скоренько зробити. І щоб було желе таке, знаєте, як резина, резинове. Я ще думала взяти другий пакетик гарячого шоколаду. Потримала, потримала, покрутила і все ж таки передумала. Не буду. Візьму щось інше. Ось я взяла гарячий напіток, чай фруктовий. Не гарячий, а просто чай. І трошки додала, може, ложечку столову. Це все солодке, таке добре. А тепер я зараз візьму водичку із чайника і трошечки добавлю у нашу суміш. Небагато, зовсім трошечки. Так, щоб трошки розмішати. Отак я взяла чайничка і трошки линула. Ну, щоб небагато ще додала. Тепер розмішую. Розмішую. Ось так розмішала, щоб наша маса була така густоватенька. Нормально. Ось так. Гарненько, все гарненько. І вливаю желатин. І гарненько розмішую. Отак я гарнесенько, гарнесенько все розмішала. Ніде нічого немає, ні одного такого комочка. Дивіться, як гарнесенько. Красивенько розмішала. І зараз буду ставити в холодильник.
Дорогі друзі, я думала, не буду знімати, а потім все-таки надумала, зніму. Поки моє желе застиває, я надумала зробити ще коржики. Такі сільські, обикновенні, на скору руку. Я вже просіяла муку, додала цукор, все на око. У мене рецепта нема такого, я роблю все на око. Добавила солі, добавила чайну ложечку соди. Ось налила сироватки, у мене вони на сироватці. Добавила ваніліну, добавила масло, у мене було в морозилці, ось розтопила трошки у мікроволновці. Ось таке гарненьке масло яготинське, вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Таке хороше масличко. Бачите, у мене там сода, сироватка. І ось такі будуть смачні, смачні пірожечки. Там у мене стірка стоїть, все по ходу. Я жду, Ігор проснеться і винесе мені. А я помаленьку якось закульгаю. Спасіння в мене ортез. Спасіння ортез. З ортезом набагато мені краще, треба одягати на другу ногу, але ех, якось, знаєте, не знаю. Трохи по хаті одіваю, пройдуся, а потім з другої ноги знімаю, тому що якось не дуже мені на душі добре, і думаю, не дуже хочу, щоб люди бачили, а, що я там думаю, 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 щось вам розповідаю, розповідаю. Розкажу вам, я йшла на милицях, побачив мене знайомий і каже: о, а ти чого це на милицях? Ти що, може, вже групу взяла собі? Ви знаєте, мені так боляче стало, я тільки сказала, може тобі віддати їх, оці милиці, але витримала. Просто сказала, я вже давно на пенсії, більш нічого не сказала. Так, ось додала я яєчко, розмішую, надумала, що додати яєчко. Розмішую гарненько, я дуже люблю працювати з тістечком, мені дуже це подобається. Добавила ще олійки, замісила тісто, я вже не показувала, і розкатала. Ось у мене такий конус. У мене ось такий зайчик, але я їм вирішила не виробляти, бо не хочу їсти зайчика. Квіточки робила, кружечки робила.
Ось такі получаються. І далі ось вже все на деко положила, посипала цукром. Мої коржики вже готові, спеклися. Ось такі вони в мене вийшли, гарнесенькі. Ще дивіться, по боках такі вийшли білесенькі, такі класні, смачні дуже. Лучших і не треба. Ось, зараз я подивлюся желе. Напевно, воно вже застило. О, бачите? Ось, дивіться, яке воно лакове, гарне, не випадає, просто блістить.
Я так порізала у виді шоколадна плитка. Кусочки, бачите? Дивіться, желе таке резинове, дуже смачне, класне, солоденьке, запашне таке. Шоколадний мармелад. Клас. Будемо тепер їсточки. Ігор вже питав, коли мама вже швидше, щоб поїсти. Кажу, вже застило, поріжу і будемо їсти.
Ну і моє відео доходить до кінця. Ось таке ще в мене вийшло дві косички. Я просто порізала на три полосочки і сплела ось такі. Одна більшенька, друга меншенька косичка. Посипала цукром. Ну, ось такі вони солоденькі, добрі до чаю. Так що готуйте, до побачення всім, до зустрічі. Я вас дуже люблю.